Над Одесою здіймається дим внаслідок ударів ракетних росіян. Про це пише Суспільне Одеса. Публікують кадри неба і горизонту, в якому піднімається чорний дим внаслідок російських ударів влучань. Нагадаю, що і в Одесі, і в Києві є перебої з електропостачанням, і в Києві також перебої з водопостачанням, щонайменше у 4 районах столиці. Якраз це наслідки ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Енергетичну інфраструктуру було атаковано і у Львівській області. Про це повідомила місцева влада. Максим Козицький, якраз голова Львівської ОВА, написав, що атаки були спрямовані саме по об'єктах енергетики. І на цю хвилину маємо 3 підтверджені випадки загибелі людей, вбивства людей, будемо прямо казати, вбивства українських громадян якраз російськими ракетами, які атакували цього ранку наші міста. Це Луцьк, це Волинська область, там ракета влучила в об'єкт промисловості, інфраструктури і зачепили також і п'ятиповерхівку в Луцьку, уламки ракети, або ця ракета влучила безпосередньо, там загинула людина. Крім того, є випадки підтвердження загибелі людей у Запорізькій області і в Дніпропетровській області, про що теж повідомили представники місцевої влади. В кожному випадку йшлося про чоловіків, якраз громадян України, які загинули в цих регіонах внаслідок російських атак. Ось від Івана Федорова повідомлення, якраз найновіше про загибель у Запорізькій області якраз чоловіка через обстріл росіян. Отже, про знеструмлення так само повідомляють і в наші енергетичні компанії, ДТЕК, Укренерго та інші пишуть про те, що аварійні зараз відключення відбуваються в багатьох регіонах, тому просять зберігати спокій українських громадян. Ці знеструмлення, вони часто превентивні для того, аби уникнути якихось гірших наслідків російських обстрілів. Про те, що знеструмлення можуть вплинути і на хід зараз, на розклад прибуття потягів, повідомили в Укрзалізниці. В різних регіонах України знеструмлена низка об'єктів Укрзалізниці, тому на колії вивели резервні теплотяги, і всі поїзди далекого сполучення продовжать свій рух, але, звичайно, можуть бути зміни у розкладі руху, тож будемо пильнувати за оновленнями від Укрзалізниці. Ось якраз з'явилося це повідомлення від нашого перевізника державного. Виведено резервні тепловози на колії, на маршрути, тому всі наші потяги і маршрути далекого слідування, вони будуть обслуговуватися, енергетики працюють вже на місцях. Сіті Експрес у Києві і Дніпрі за графіком, пишуть наші залізничники. Друзі, тримаємося разом, тримаємося стійко якраз під час таких викликів, таких випробувань. Не одне таке випробування ми вже разом з вами пережили, не перша така російська атака. Прорвемося обов'язково і зробимо ворогу дуже і дуже боляче, що продовжують, зрештою, кожного дня робити наші військові, наші Збройні сили, сили оборони.